Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую Тобі, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, але сподобив стати учасником святинь Твоїх. Дякую Тобі, що сподобив мене недостойного причаститися пречистих небесних дарів Твоїх, але люблячий людей, Владико, що заради нас помер, воскрес і дарував нам ці страшні животворчі тайни на благо освячення наших душ і тіл, і дай, щоб вони і мені були на зцілення душі і тіла, на прогнання всякого супротивника, на просвітлення очей моїх серця, на спокій моїх душевних сил, на неосудну віру, на нелицемірну любов, на сповнення премудрості, на дотримування заповідей Твоїх та на примноження божественної Твоєї благодаті Твоєї та здобуття Царства Твого, щоби святиню Твоєю бережний я завжди пам'ятав благодать Твою, вже не для себе жив, а для Тебе, нашого Владика, благодійника, і так, <clears throat> проживши це життя, надії на вічне життя, досягнув вічного спокою, де не блукає голос того, що святкують, і безмежна насолода тих, що бачать невимовну красу лика Твого, бо Ти є істинне бажання, невимовна радість для тих, що люблять Тебе, Христе Боже наш, і Тебе навік воспіває все творіння. Амінь. Владико Христе Боже, Царю віков і Творцю всього, дякую Тобі за все добре, що подав мені, та за причастя пречистих животворчих Твоїх тайн. Молю Тебе, люблячий людей, добродітелю збережи мене під покровом Твоїм, і в тіні крил Твоїх даруй мені аж до мого останнього подиху з чистою совістю причащатися святинь Твоїх на відпущення своїх гріхів, на вічне життя, бо Ти єси хліб життя, джерело святині, податель благ, і Тобі підносимо славу з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Творцю мій, що дав мені добровільно тіло Твоє на поживу вогонь, що спалює недостойних, не спали мене, але прийми мої члени, всі суглоби, нутро, серце, спали терня моїх провин, очисти душу, освяти думки, зміцни суглоби разом з кістьми, просвіти мої п'ять почуттів, усього мене сповни страхом Твоїм, завжди покривай, бережи та охороняй мене від усякого діла, слова тлінного для душі, очисти, омий, прикрась у добрі, надоум і просвіти мене, зроби для мене бути оселею єдиного Духа Твого, а не оселею гріха, що після причастя від мене, як від від дому Твого, та як від вогню втікали всякі злочини, всякі негаразди, заступником перед Тобою закликаю всіх святих, начальником серед безплотних предтечі Твою мудрих апостолів, і з ними же непорочну чисту матір Твою, прийми їхнім молінням і Христе, і зроби служителя Твого бути сином світла, бо Ти благий і єдине освячення, освітлення наших душ, і Тобі, благопристойно, яко Богу владиці, повсяк день ми всі підносимо славу. Господі Ісусе Христе, Боже наш, святе тіло нехай буде мені на вічне життя, чесна кров на відпущення гріхів, нехай же мене це причастя буде мені на радість, здоров'я, веселість, молитвами пречистої Матері Твоєї, всіх святих, сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї під час страшного другого пришестя Твого. Пресвята Владичиця Богородице, світло моєї затьмареної душі, надія, покров, притулок, утіха, радості моєї, дякую Тобі, що сподобила мене недостойно бути причасником пречистого тіла, чесної крові Сина Твого. Ти, що народила істинне світло, просвіти мислення очі моє серце, Ти, що народила джерело безсмертя, ожитвори мене, що закоснів гріху, милосердна мати, милостивного Бога, помилуй мене та дай мені злошення, журбу серця мою, та смирення в думках, визволення в неволі моїх помислів, і удостой мене до останнього подиху неосудно приймати освячення пречистих тайн, на зцілення душі і тіла, і дай мені сльози каяття, сповідання Тобі, що оспівати славити Тебе усі дні життя мого, бо Ти благословенна, найславніша навіки. Амінь. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував перед лицем людей всіх, і світло на откровення народам, і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Із уст Твоїх благодать, як світло від огню, просвітила всесвіт, не світові скарби сріблолюбством здобула, а показала нам висоту смиренномудрості, навчаючи Твоїми словами, отче Іоанне Златоусте, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Всеблаженний преподобний Іоанне Златоустий, ти з небес прийняв божественну благодать, і устами твоїми навчаєш усіх поклонятися Трійці єдиному Богу, достойно хвалим тебе, бо ти є наставник, що являє божественне, і нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Бездоганна, незмінна заступниця за християн перед Творцем, не зневаж молитовних голосів грішників, але прийди швидше, як блага, на допомогу нам, що з вірою взиваємо до Тебе, поспіши на молитви, прийди скоро на благання, бо Ти, Богородиця, завжди заступаєш тих, що шанують Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, істинну Богородицю тебе величаємо. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.